Перше послання Петра, 4 розділ, 7 вірш. Петро пише такі слова. «Впрочем, близок всему конец. Итак, будьте благоразумны и бодрствуйте в молитвах». Дивіться, апостол Петро наставляє віруючих людей. І він говорить про те, що кожен християнин, кожна людина, яка стає на шлях слідування за Христом, неодмінно буде проходити шлях страждань. Петро показує віруючим людям, що ці страждання, вони в тій чи іншій формі, вони приходять в життя кожної віруючої людини. Вони приходять від Бога, і вони приходять для випробування віри. Для того, щоб віруюча людина, вона була випробувана, для того, щоб віруюча людина зростала у вірі, зростала в пізнанні Бога, в її життя будуть приходити страждання, страждання, які будуть випробовувати її віру. Більше того, Петро пояснює, що ці страждання і випробування віри, вони приходять для слави Божої. Коли віруюча людина проходить страждання, проходить їх з вірою, то Боже ім'я в житті цієї людини, воно прославляється. І таким чином Петро, він наставляє церкву і говорить про те, що для того, щоб віруючі люди могли прийняти ці страждання, прийняти як такі, що приходять від Бога, прийняти як такі, що приходять для випробування віри, і прийняти як такі, що приходять для слави Божої, для цього віруючій людині потрібно молитися. Молитися про те, щоб прийняти ці страждання. І Петро говорить, що потрібно не просто молитися, а потрібно ревно молитися, потрібно пильно молитися, потрібно багато молитися. Тому що в серці віруючої людини постійно буде йти боротьба. Боротьба з небажанням прийняти страждання. І для того, щоб прийняти ці страждання, потрібно буде пройти дуже-дуже багато часу в молитвах. І коли ми розмірковуємо над цим віршем, ми через цей вірш можемо побачити красу Ісуса Христа. Цей уривок допомагає нам зрозуміти красу Ісуса Христа, який також перебував у молитві для того, щоб прийняти страждання. Коли ми читаємо Євангеліє від Луки, ми там знаходимо уривок в 22 розділі, який описує молитву Ісуса Христа в Гефсиманському саду. І Лука пише, що Христос, він, взявши з собою учнів, пішов до цього саду для того, щоб там молитися. І він молився, і в його серці була така сильна боротьба, така напруга, що на його чолі виступали краплі поту, і ці краплі поту були змішані з кров'ю і капали на землю. І учні могли бачити і могли свідчити про те, що він молився, він молився з сльозами, і в його серці йшла така боротьба. І краса Ісуса Христа полягає в тому, що Він у молитві знайшов сили прийняти страждання.
Він у молитві знайшов сили прийняти такі страждання, які ніколи не випадуть на долю інших людей, інших віруючих людей. І в цьому його краса. Він прийшов у світ як Син Божий, і він на цей час життя на землі він відкинув силу свою, яку він мав як Бог, і став людиною, як ми. І ставши людиною, як ми, він також потребував того, щоб знайти силу прийняти страждання. Так само, як ми потребуємо силу для того, щоб прийняти страждання. Так само і Христос потребував силу для того, щоб прийняти страждання. Його краса полягає в тому, які страждання він знайшов силу прийняти. Подумайте, ще задовго до свого розп'яття, ще задовго, як він прийде на хрест. Христос знав, що в якийсь момент на хресті Бог його залишить. Христос знав, що він буде залишений Богом. Христос знав, що він буде залишений Богом без потішення, без підтримки, без навіть Божої присутності. І знаючи, що ці страждання будуть проходити без Божого потішення, в Гефсиманському саду він молився, щоб знайти сили прийняти оці страждання. І він знайшов в Гефсиманському саду, молячись, він знайшов сили прийняти страждання, в яких він буде страждати без Божого потішення. Більше того, Христос усвідомлював, що це будуть за страждання. Христос ясно усвідомлював, що це будуть страждання, які будуть відповідати гріхам всього світу. Тобто це будуть такі страждання, які Бог вкладе весь свій гнів, в які Бог вкладе всю свою ненависть до гріха. І це такі страждання, які ніколи не проходить одна людина, тому що вони є мірою страждань всього світу. І Христос, знаючи, що саме такі страждання Він буде проходити без Божого потішення, Він молився, щоб знайти сили прийняти їх. І Він в молитві знайшов сили прийняти ось такі страждання. Більше того, Христос усвідомлював, що коли Він страждатиме на хресті як жертва, Він має залишитися чистим, Він має залишитися безгрішним. Христос прожив не просто праведне життя, Він і помер, зберігаючи досконалу святість, досконалу праведність. Він знав, що Він має страждати без Божого потішення, Він має страждати за гріхи всього світу, і Він має не згрішити. І Христос в молитві знайшов сили страждати так, щоб не згрішити. Христос в молитві знайшов сили прийняти ці страждання і пройти ці страждання саме таким чином. І в цьому є його краса. І його краса, вона, по-перше, показує мені, що я потребую того, щоб молитися, щоб в молитві знайти сили прийняти страждання. Якщо Христу потрібно було знайти сили, щоб прийняти страждання, то тим більше мені потрібно молитися, щоб знайти сили не просто страждати, а прийняти ці страждання. Визнати їх як такі, що приходять від Бога, як такі, що приходять для мого блага, як такі, що в них я не буду залишений Богом і потішений Богом, і зміцнений Богом. І я покликаний молитися, щоб прийняти ці страждання. Знаєте, в християнстві є така розповсюджена хибна думка. І віруючі люди інколи задаються питанням, задають іншим людям питання, говорять, як знайти в собі сили, там, щоб пробачити, щоб ще щось зробити. Це хибна думка. Ми не можемо в собі знайти сили, в нас в самих немає сил. І молитва Христа в Гефсиманському саду, вона показує, що тільки в Бозі можна знайти силу прийняти страждання. І тому й ми покликані не покладатися на себе. А якщо ми проходимо шлях страждань або усвідомлюємо, що нас чекають якісь страждання, ми маємо шукати в Бозі силу прийняти ці страждання, усвідомити ці страждання. І ми маємо на це благодать. Коли я поклоняюся Ісусу Христу, який шукав в молитві сили прийняти страждання, тоді я можу мати ясний розум, тоді я можу мати силу також молитися про те, щоб прийняти страждання. Знаєте, мені легко молитися про те, щоб Бог звільнив мене від страждань. Це виходить природньо. Але молитися про те, щоб прийняти страждання, мені важко. Моя гріховна природа, вона противиться тому, що просить у Бога сили прийняти страждання. І тому я покликаний знаходити ці сили в Ісусі Христі, розмірковуючи про Його страждання, про Його молитву, про прийняття цих страждань. Я можу знайти сили, щоб і я молився, ревно молився про те, щоб Бог дав мені сили прийняти страждання, які приходять в моє життя, приходять від Бога, приходять для моєї користі і для Його слави. Нехай в цьому Боже ім'я воно буде прославлено. Амінь.